Бажаю всім здоров'я. Ми компанія BookKeeper, заснована в 2018 році. Ну, кому-то ми, може, і знайомі по нашому першому продукту BookKeeper. Це хмарна бухгалтерія. Вже понад 10 тисяч клієнтів. В 22-му, з початком повномасштабки, ми перейшли на систему не брати абонплату, а хто може, той донатить. І зараз навіть більше виручка, ніж до початку. Тобто малий бізнес переходить на систему з 1С активно. Крім того, у нас є афільовані продукти. Це Квела, гейміфікована платформа для створення спільнот, залучення прихильників, там, вплоть до управління партіями. Ну і Field Service Management система КВСАС. Сьогодні я розповім про наш новий продукт, який ми запустили. Це продукт називається «Nova Era». Ми його запустили, проаналізувавши досвід буккіпера і звертання <clears throat> не тільки клієнтів, але й інтеграторів, яким щось треба впроваджувати. І велика дяка USAID, вони нам допомогли в цьому завдяки грантовій підтримці. Система бухгалтерського, управлінського, кадрового та оперативного обліку – це не ERP в тому вигляді, як там, наприклад, тут же саме IT Enterprise. Це для невеликих підприємств. 100% український продукт. І то, що запрашував ринок, це кастомізація low-code, no-code. Ну і розвинута API для інтеграції. Створення своїх там планів рахунків, управлінські, бухгалтерські, налаштування різних операцій без коду, друкованої форми, оце low-code за счет макросів. Ну і керування там задачами, календар, канбан. Тобто, ну, хто знайомий з 1С, це такий аналог УНФ плюс бухгалтерія. Щось таке. То, що малий і середній бізнес питає.
Я не буду там дуже довго розповідати про сам функціонал, бо тут таке є багато чого, щоб зекономити час і розказати про кастомні. Крім того, ми робимо кастомні проєкти. Кастомні проєкти є різні в різних галузях на базі нашої платформи 2В10. Енергетика, сільське господарство, фінтех в Україні, не в Україні. Ми робили зараз кастомні проєкти, які НГОшки. Ми робили кастомні проєкти для тих підприємств, які надають гранти, керування грантами. Це були і там облік, і ERP, і фіскалізація, і FSM, і BPM, ну, багато чого. Там до попередніх докладів там звернутися. Проблеми впровадження, ті ж самі, про котрі казали колеги, тобто сприйняти нове, дайте нам 1С, ну, зробіть нам на новій платформі, ну як в 1С. І це велика проблема переконати бухгалтерів, що ну, від інтерфейсу нічого не зміниться. Да? То треба там дивитися на процеси, дивитися на це все. Використовуємо багато різних технологій, там блокчейн, штучний інтелект, інтегруємося з такими системами, як там Open Banking, Open Energy. І зараз клієнти, наприклад, в енергетичній сфері, вони йдуть тим же шляхом, що йде Європа, тобто той же самий там Open Energy використовують як там банки Open Banking. І багато запросів, які перекликаються з тим, що фінансує, наприклад, там Єврокомісія, ЄББР. Тобто, от колега розказувала про ті проєкти, про ті платформи Єврокомісії. Дивіться на них, і можна буде отримати грант на отакі штуки.
А далі я от приходжу до Оксани. Один з найсамих інтересних наших клієнтів, ми робили систему, ну, я б сказав так, це BPM розвинута, автоматизація мережі центрів донації крові. Унікальний запрос, це таке не дуже тиражируєме рішення <laughs> навіть у всьому світі. А з точки зору технічної це не так складно. А от з точки зору менеджменту і управління змінами, оце виклик.
Доброго дня ще раз, дякую, Дмитро. Сьогодні протягом дня колеги багато розповідали про 1С, і про фінанси, і про облік. А ми, я, мабуть, так, знаєте, в кінці дня, коли вже всі так налаштовані на зовсім інше, трошки розбавлю ситуацію, особливо перед панельною дискусією на тему автоматизації. В першу чергу, я завжди, коли роблю презентацію про нашу компанію, взагалі не зразу всі розуміють, хто ми такі. Ну, типу, що це таке? От, ми фармацевтична компанія, і ми дуже давно на ринку України. Ми про от оці всі супербіотехнології, ми більше 130 років займаємося цією технологією в Україні. У нас є свій завод в місті Біла Церква, у нас є свої специфічні препарати. Але щоб оці препарати функціонували, ми розвиваємо мережу донорських плазмацентрів і, власне, автоматизацію яких ми робимо разом з компанією BookKeeper. У нас на сьогодні є 12 донорських центрів, це наша карта України. Не дивлячись на повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо розвивати наші центри, і до кінця 2025 року їх буде у нас 20. Повномасштабне вторгнення ми зустрічали з кількістю 8 із початком інтеграції програми BookKeeper. Наш об'єм збору – це те, що ми збираємо в Україні з нашими клієнтами, це близько 280 тонн плазми ми зібрали в минулому році. У нас є кейс, що наш завод має потужність 1 мільйон літрів плазми, і, звичайно, що наш таргет досягнути з такого збору об'ємів. Цей рік, 24-й, попри всі обставини, які є навколо, ми також наближаємося до цифри 250 тонн. І це все означає, що у нас дуже велика база клієнтів. Зокрема, на сьогодні в нашій базі донорів, тобто людей, які відвідують наші донорські центри, є 160 тисяч людей. І це все система, яка дуже-дуже сильно регульована державою.
Це все система, яка дуже сильно регульована експортними ринками, тому що ми експортуємо наші препарати більше ніж в 20 країн. І так як ми фармацевтичне виробництво, ми таке взагалі супер унікальне нішеве підприємство, яких взагалі таких компаній в світі є лише 10. І, власне, нам потрібно було автоматизоване рішення, якого немає взагалі в Україні, немає ні серед системи крові, тобто усіх державних центрів, немає у Міністерства охорони здоров'я, немає на європейському ринку. І я вам навіть скажу, що сьогодні на європейському ринку лише 4 країни Європи мають право відкривати приватні донорські центри. Це Австрія, Угорщина, Чехія і Німеччина, і там також не було автоматизованого рішення. І тому в 2020 році ми прийняли рішення написати свій власний автоматизований продукт, який би зміг закрити в першу чергу наші процеси, які ми робимо, а це і лабораторна діагностика, у нас своїх дві лабораторії, це і управління персоналом, це і управління і тренінг персоналом відповідно до GMP стандартів, це і складський облік, який також відповідає GMP стандартам. І ключове, що нам потрібен був програмний продукт, який буде відповідати стандарту GEM 5, який є спеціалізованим стандартом для такої фармацевтичної галузі, в якій ми працюємо. І тому ми вибрали рішення зробити свій автоматизований продукт. Ми його з 2020 року почали писати технічне до нього завдання. У нас були певні перерви, і, власне, те, що розказували тут різні кейси з різних бізнесів, вони були пов'язані з тим, що ми не мали правильного керівника даного проекту. Вони у нас змінювалися. І наш проект реально почав рухатися лише після повномасштабного вторгнення, коли ми точно розуміли, що стратегія розбудови мережі продовжуватиметься, коли ми вибрали правильного керівника проекту і коли ми дійсно розставили технічні, менеджерські, як казав Дмитро, акценти. І таким чином на сьогодні уже нові центри, які у нас відкриваються, відкриваються з новим програмним продуктом. Але ключове в цьому всьому, що окрім того, що нові центри інтегруються з новим продуктом, за весь цей період часу ви бачите бюджет, який на це все був інтегрований. Звичайно, була відраза команди, тому що команда працює на такому старенькому, такій старенькій програмі казахстанського виробництва, яка ліцензійно не підтримується. І, власне, інше, що я хочу сказати, що коли ми починали робити цей проект з Bookkeeper, ми розуміли чітко, що ця програма повинна покрити от те, що немає сьогодні в держави, і те, що ми можемо запропонувати не лише нам як бізнесу, а взагалом системі крові України, тобто це національний реєстр донорів. Тому що сьогодні ми управляємо клієнтами нашими лише, тобто нашими донорами це 160 тисяч людей, але загалом ми сьогодні говоримо про те, що у нас в Україні немає реєстру, так? Тобто ця програма в майбутньому Покриє таке поняття, як реєстр донорів і управління цими донорами. Донорами крові, донорами компонентів крові, донорами плазми. І ключове – їхніми медичними даними. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми сьогодні система крові України не управляє медичними даними донорів, і це наша задача як бізнесу запропонувати державі. І, власне, перехід на нову виробничу програму, це ось, так, скажімо так, наш інтерфейс, як це виглядає. Але ключове, що сьогодні оцей інтерфейс ми також плануємо інтегрувати з мобільним застосунком, з чат-ботом. І на сьогодні я вірю в те, що ми маємо можливість не просто закрити проблеми бізнесу, а ми в перспективі закриємо і потреби системи крові в державі. І я хочу додати до того, що я починала, що так як ми дуже унікальний бізнес в Україні, окрім того, що ми виробляємо препарати, ці препарати вони потрібні для дійсно дуже важливих українців, це дітей з первинними імунодефіцитами. І у нас дуже соціальний проект. Я вважаю, що ми взагалі змінюємо поняття донорства крові в Україні. І навіть скажу зараз, і частково маємо вплив і на європейську систему крові, тому що ми робимо це зовсім по-іншому, як звикли робити там. Ми про це розповідаємо, ми знімаємо багато фільмів, і я вважаю, що сьогодні взагалі наші донори в Україні, донори крові, донори плазми – це унікальні суперлюди. І якщо серед вас тут є такі, я хочу всім подякувати, тому що коли 24 лютого у нас стояли кілометрові черги людей, які хотіли здати кров для пацієнтів, для людей, для українців, для військових, я вважаю, що попри все ми продовжуємо це робити. І ключове, ми це продовжуємо робити у час війни, автоматизуватися і розвиватися, отримувати GMP сертифікації і продовжувати експортувати і інтегровувати наш продукт на український ринок. І я вкраду, можливо, пару хвилин нашого часу, але я вважаю, що оскільки в світі таких заводів і таких компаній є лише 10, і один з них є в місті Біла Церква, то я хочу, щоб ми подивилися коротке відео про компанію, для того, щоб ви просто розуміли, які біотехнологічні круті кейси ми маємо в Україні як бізнес.
Наша подорож через роки наповнена інноваціями, самовідданістю та сміливістю. Щодня родина компанії «Біофарма» збирається разом, щоб рятувати життя. Велика частина компанії «Біофарма» – донори та працівники плазмацентрів. Їх нині функціонує 10. Але до 2027 року ми плануємо збільшити кількість плазмацентрів до 30.
Тут донорська плазма піддається шоковому заморожуванню при температурі мінус 70 градусів Цельсія і передається на завод. У 2019 році у місті Біла Церква ми збудували з нуля єдиний у Східній Європі завод-фракціонатор для виробництва ліків з плазми крові. За рік наше підприємство може перетворювати на ліки 1 мільйон літрів плазми. На сучасному обладнанні плазма проходить через серію технологічних стадій і перетворюється на ефективні лікарські засоби. Ці якісні та безпечні ліки рятують життя військовим, пацієнтам з онкологією, первинними імунодефіцитами, неврологічними захворюваннями. Російське повномасштабне вторгнення на територію України кардинально змінило життя десятків мільйонів українців. Через обстріли росіян в містах зникало опалення, зв'язок, вода та світло. Було складно, але це не зруйнувало, не зупинило нас. У найскрутніші часи наша команда вистояла, і ми стали ще сильнішими. Кожна крапля донорської крові, кожне дослідження, кожний новий препарат – це черговий доказ нашої незламності, нашої свободи, нашої перемоги. Біофарма. Разом ми рятуємо життя.
В мене аж мурахи по шкірі, чесно.
Дякую за увагу. І якщо у нас є бажаючі долучитися до донорства в Україні, за QR-кодом ви можете дізнатися всю інформацію про всю нашу мережу, записатись на донацію і стати частиною дійсно порятунку наших українських пацієнтів. Дякую.